Всім привіт, всім гарного вечора. Дивіться, який у нас місяць світить.
Зараз буду зубами цокати, тобі вже ближче.
Ну, вже мерзнути починає. Так. Тримай гаманця, тільки не згуби. Візьми за ручку, на руку натягни. О, бачите, ми біжимо. Біжимо бігом. По посилку. Я казала, що я з дев'ятої години буду свободна. І кур'єр подзвонив, що вже виходьте, каже. Ні, бігом, біжимо з Наталкою. Бачите, яка ніч. Темно, темно. Файно, файно. Морозяно.
Я зараз зубами буду цокати.
Зараз по зубах получиш і не будеш ними цокати.
Диви, немає ні одної хмаринки.
Ні одної хмаринки, зате зірок багацько. Ой, та й отаке то. Біжимо. А що получимо в посильці, тоді я вам вже покажу. Ой, дивіться, файно листя. Шелепає під ногами, бачите? Дивіться, гарне. Красота. То біжить, Люба біжить. Куди біжить? По посилку.
А я йду.
Наталка йде, бо вона хутко йде, я так не вмію. Мені треба бігцем за нею. Зараз задихаюся, захекаюся. Сяду на дорозі.
Просто роби широкі глотки кроки, та й все.
Сяду на дорозі, буду сидіти, а вона піде по посилку.
Ні, я тебе на плечі візьму.
Ого, ого, ти менше мене важиш, як ти мене візьмеш на плечі?
Нормально?
Ось так.
Буду качати спину.
Ага. Ноги в землю влізуть підо мною.
Не бійся, я.
О,
Можеш світити, як то і так видно.
та й таке то. Ладненько, дівчата, хлопці. Заберу посилку, тоді покажу.
Мам, ти що, куриш? А нема.
Мене, мене пари не видно, що вона зноситься на бік.
А, є, є. Куряга.
О, бачиш, як видно файно. Так, щось таке то, ладно.
Диви.
О, такий, таке повітря чисте, чисте.
Це береза світиться? Чи вона просто жовта?
Не знаю. Так гарно, так легко дихати.
Ні, ну реально дивися. Ніби світиться.
Ну, бо світло відбивається від телефона.
Ні, забери телефон. Воно все одно світилося, воно тому що там спочатку йшло.
О,
Воно просто золоте.
бачите, яке дерево.
Ну, типу, жовте.
О. Ми прибігли, а вже наш кур'єр нас чекає.
Кур'єри.
Кур'єр.
Ось. У мене мої кур'єри самі кращі. Хороші хлопці, дай їм Бог здоров'я. Все вони розуміють, вони знають, що я канал веду. Ось, що я стріми веду. Кажу, що я десь в дев'ятій годині буду вільна від стріму. І все, на дев'ять годин вони приїхали. О, та є то таке. О, дай їм Бог здоров'ячка. Хороші люди. О, так щось таке то. Я знаю, є люди, що кажуть, кур'єри нікудишні, що там так паршиво чи те паршиво, то кажуть одно, роблять друге. Ну, у нас мені повезло з моїми кур'єрами. О, з нової пошти. Вони у нас прекрасні хлопці. Дай їм Бог здоров'я ще раз.
А в мене не світиться.
О, ні, зелений. А, світиться, я почула зелений.
Світиться, кажу.
Господи Боже, глухе не дочує, то видумає. Та й ото такі то справи.
Ти на носа О, господи, світиться.
Прийшли, то вже нас чекали.
Вже зараз далеко зеленим носом.
Забрали посилочку, оплатили за доставочку і бігом додому. Зараз причалапкаємо, та й все. Ось так.
Все, зараз йдемо козу діти і спати.
Бачите, там в когось світиться світло.
Бач, вже зараз двадцять один, двадцять вісім. Зараз будемо йти козі і спати.
Ну, зараз прийдемо і зразу подоїти і спати лягати.
Ну, хіба що ти ще собі будеш в грубці палити, якщо не хочеш зі мною спати.
Ні, я на... вона якраз зараз нагріється. Вже, поки ми прийдемо, вже буде тепленько. А вам всім поки місь пауза, а які прийшли гладіолуси, тоді покажу. Так, роблю розпаковку. Я вже зробила розпаковку. Зняла. Но! <laughs> Подзвонила до пані Зоряни і спитала, думаю, чи вона має ще на продаж, чи так, ну, от дрібні ті гладіолуси. Отаких дрібненьких, зараз я покажу яких, вона може вислати безкоштовно. Хто хоче з людей, я напишу номер телефону в коментарях. Ось. І можете її на цей номер вайбера, що я поставлю в коментарях, писати, що ви хочете замовити. І вона вам вийшла безкоштовно. Тільки десь з неділі, бо вона ще їх <clears throat> всіх не перебрала. Ще має перебирати. Ось, то вона як перебере, то тоді вам на другий тиждень повисилає. Якщо хто хоче безкоштовно от тих діток, різних гладіолусів, це дуже гарне насіння голландське. Ось, вона замовляла і вона розвела собі, то от мені вислала. Ось, то таких дрібненьких вона вислала безкоштовно. Хто має бажання розвести собі гарні гладіолуси. Зараз я вам покажу, які. Так, оце такий був ящичок, я розпечатувала. А оце стільки гладіолусів у мене. Тут десь кілограмів чотири є. Ну, їх ще треба просушити. У мене є, мені вона положила, я дякую, трошки більших таких, щоб вже на другий рік цвіли. Ось. А отаких о, дрібненьких вона висле безкоштовно, щоб їх посіяти, і вони тоді будуть, ну, їх ще треба всіх просушити. Зараз я розстелю, ось такі вони, бачите, дрібні. Ось. Зараз я їх просушу, я ще з сестрами своїми поділюся, бо я стільки не буду сіяти. Ось, тут є і більшечки, оті більшечки, то я собі оставлю. Вже як розведу більше, тоді поділюся. Ось, а ті дрібненькі, я з ними поділюся сестрами і ще собі оставлю тих дрібних, ось таких. Бачите? Ось ті дрібні е, пані Зоряна висли безкоштовно. Ось. Так що ось таке то діло. А за більше я, я вам так кажу, як є, вона вже змішала докупи, каже, то не знає, котро які. Ось. А на другий рік, якщо Бог дасть доживем, то вона позначить, то тоді будуть більші гладіолуси, вона буде продавати і собі тоді будете замовляти. Ну, а зараз тільки дрібненькі вона може вислати. Пишіть її на Viber. Тут є різноманітні кольори, дуже гарні. Ось, ще в неї є гарні жоржини, але вона не знала, що так можна зробити, щоб продати їх через, ну, от, через інтернет так. І вона вже їх всіх докупи помішала, то не знає, які там сорти є. Но на другий рік вона, якщо позначить, то тоді можна буде в неї ще й жоржини замовити, бо в неї дуже багато різних сортів. Ось. Ось таке то діло. Але гладіолуси ті дрібненькі, хто хоче, то вона може вислати, просушити собі їх. Вони рік поростуть, а на другий рік вже будуть ось такі от цибульки. Оце з насіння. Бачите, вже які цибульки за рік виростають. Вже на другий рік вони от будуть цвісти. Зараз я їх розстелю, просушу, напишу своїм сестрам, хто хоче, хай приходить, бере. Ось, і будемо працювати. Так що, якщо є бажаючі, пишете її Viber, номер телефону я закріплю в коментарях, пишете її Viber, зразу свій адрес і номер телефону, і вона вам висле. Ось такі то справи. А зараз всім до зустрічі. Я біжу до роботи. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім па-па!